Коли дитинка просить купи, Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди. Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди.
Вона пережила 3 голодомори та 2 світові війни. Жодного дня не ходила до школи. Але її творами захоплювався Пабло Пікассо. Проте не розуміли найрідніші. Ці факти найчастіше використовують, щоб описати життя української художниці Катерини Білокур. Та чи достатньо їх? Який образ створила для неї радянська влада? Чому дозволила творити і не репресувала? І як Білокур виборювала право бути художницею? Я Анна Лодигіна, журналістка, дослідниця видатних постатей української культури. І це проєкт «Свої невідомі». Дивлячись на картини Катерини Білокур, дуже складно уявити, що вона не мала професійної освіти, вона навіть не мала шкільної освіти. І коли вона тільки починала там робити свої перші малюночки, вона не знала, що треба роботу, наприклад, ґрунтувати, щоб фарба не вицвітала на сонці. Вона робила свої пензлики з гілочки вишні на кінчик, вона фіксувала ворсинки від котячої шерсті. Катерина Білокур багато спостерігала за рослинами і могла пройти кілька кілометрів, щоб знайти саме ту квітку, яку зобразить на полотні. При цьому старалася не потрапляти на очі батькам. Ті захоплення доньки не розуміли. Часто навіть дорікають батькам Катерині Білокур про те, що вони їй забороняли малювати, але ми маємо уявити світ, в якому жила Катерина Білокур. Це село, і життя в селі було дуже складним. Діти дуже допомагали в господарстві, і, звісно, що зайвої хвилини якогось часу на мистецтво просто ні в кого не було.
Вона для односельців була дивакуватою, бо основне призначення жінки в ті часи – вийти заміж, народити дітей і бути берегинею своєї родини.
Заміж Катерина Білокур таки не вийшла, адже хотіла бути художницею, а не домогосподаркою. Якось навіть втекла на кілька днів із дому, щоб тільки не відбулися заручини.
Коли вона відчинила двері, на порозі сердитий батько латали чобота. Кинули по мені тим недолатаним чоботом, махнули рукою і сказали: малюй. Малюй, але тільки в неділю.
На той момент Білокур було 30. Їй знадобиться ще 4 роки і навіть погроза самогубством, перш ніж батьки таки дозволили вільно малювати.
Батько оцю кімнату Катерині віддав під майстерню. Вона зачинила двері, завісила рядном. Туди нікому не дозволялось ніколи заходити. Це була святая святих її майстерня. І от уже в цій кімнаті і народжується та перша унікальна картина «Берізка», 34 рік. Це і картина знаменита «Квіти за тином» і багато-багато інших.
Картини Білокур виставлялися у Радянському Союзі та навіть у Луврі, де ними захоплювалася вибаглива французька публіка і, зокрема, художник Пабло Пікассо. Роботи колгоспниці села Богданівка, як її представляла тодішня влада, вражали. От тільки колгоспницею вона ніколи не була.
Журналісти в своїх статтях просто почали її називати колгоспницею. Ну, це було логічно, якби вона селянка, автоматично вона колгоспниця. Сама Катерина Василівна вже в двох автобіографіях писала, що вона колгоспниця, тому що це був шлях до визнання, куди було логічніше триматися цієї партійної лінії, що у нас найдемократичніша країна, до митців з народу.
Та чи була щасливою ця художниця з народу? Можливо, Катерина Білокур і хотіла би переїхати в Київ. Але, на жаль, селяни на той момент не мали паспортів. І Білокур в тому числі не мала паспорту. Радянська влада не сприяла тому, щоб допомогти їй все ж таки отримати документ і переїхати в Київ, наприклад.
Була виставка в Києві в 1955 році, і Михайлі Гречусі, це був на той момент голова Верховної Ради України. Йому представили Катерину Білокур і сказали, що у художниці дуже важке життя, холодна хата в Богданівці, хвора мати, що ми б хотіли, щоб вона переїхала в теплий будинок ближче до Києва. На що він сказав: хай сидить, де сидить. От поки Білокур живе в селі, то ми і маємо Білокур. А як заберемо її ближче до Києва, то Білокур і не буде. І на цьому крапка.
Для радянської влади Катерина Білокур була наївною селянкою. Можливо, саме тому їй дозволили творити і не репресували. Вона так і жила в Богданівці і малювала квіти. Так, як ніхто інший у всьому світі.